На географічному факультеті справжній мозковий штурм. 14 команд змагаються в інтелектуальному поєдинку «Що, де, коли». Правила прості. Хто дасть більше правильних відповідей у трьох турах, той переможець. Запитання звучать найрізноманітнішого характеру – про географію, кіно, музику, історію.
Ця гра досить популярна. І приємно, що завжди приходять нові люди. Насправді, кожного разу ми бачимо, що все нові і нові студенти зацікавлюються, приходять і грають. Такі гри для студентів можливість перевірити свої знання, це як найперше, перевірити свою логіку і зрозуміти, чого вони ще не знають, до чого варто прагнути, і просто, ну, позмагатися. Дух змагання живий завжди.
Більше 2 годин команди змагаються за першість. Проте найсильнішою у цій грі стала команда викладачів. Кажуть, це їх не перша перемога.
Ми вдруге приймаємо участь в цьому турнірі. Минулого року ми також були переможцями цього турніру. От, турнір дуже сподобався, так як об'єднує і викладачів, аспірантів, і студентів Львівського університету. Багато студентів беруть участь у відкритій лізі міста Львова, що де коли, і в інтелект лізі Б і А, що де коли. Так що вони з нами на рівні змагаються.
Команда аспірантів посіла друге місце. Таким результатом не засмучуються. Кажуть, головне не перемога, а участь.
Склалось так, що мої основні друзі, власне, тепер стали моїми колегами. Ну, об'єдналися і назвали так команду «Кандидати в кандидати», тобто кандидати в кандидати наук. То варто показати свій науковий потенціал, свої здобутки, що не валяємо дурня, вчимося, читаємо, розвиваємося.
Ініціаторами інтелектуального поєдинку виступили студентська рада та профбюро географічного факультету. Приурочили змагання до тижня здоров'я. Усі учасники отримали грамоти, а переможці – кубок на пам'ять про участь в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Franko TV.